У нас диму без огня не буває, та? Подключив, короче, колонку. Один моторчик працює, другий щось там трошки попрацював і перестав. Думаю, блядь, що за херня? Короче, прозвонив його мультиметром. Херовий опір був. Короче, в итоге розбираю, відпав кусочок щотки і моторчик не працював. Розібрав другий. На другому там щоток теж, короче, осталося панти, одна, блядь, запала, і то запхав, вона запала. А це цей, що в мене відригнув. Тут би ще воно би наче їздило, там такого нема, але он з тої сторони кусочок відпав. Короче, все. Купив 4 щотки. Зараз їх перепаяю, складу і буду наращувати провода, щоб уже завтра можна було і чи коли там ставити і міняти. Так що якось так.
Так, короче, пам'ять наша працює вроді, все нормально. Імітація витягування ключа з замка запалення. Знімаємо плюс. Вона заховалась повністю. Знов вставляємо ключ запалення. Тільки чого вона повністю виїхала. Цей раз.